Слава Перуну, батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І батько наш Перун, і сила його – це честь і благородство, суд і правда. І воїнів він наших силами своїми наділяє, силами своїми захищає, силами своїми благословляє, а загиблих воїнів наших до полку свого небесного, полку Перунового забирає. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали. Могутю силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава.
Слава.
Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати і нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала, і могуть настала, аби храм роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи. Усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до прані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, вставайте до лави, вставайте до бою, ми поклик сей чуємо, лави стаєм. За богів рідних, Україну Русь святою до січі йдем. Слава Перуну, слава рідним богам, слава Україні Русі.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи, з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Слава рідним богам, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, вороги відганяють. Захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Душі їхні святими перуницями, тіла їхні вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднані. Прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости і завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної, хай перебуває під захистом твоїм Збройні сили України всі, хто нині захищає землю нашу рідну, і всі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава Перуну, слава, слава рідним богам!
Слава.
Кличу, вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти.
Перуне батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну, народ наш, і усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, хто захищає землю нашу рідну, силами своїми освяти, силами своїми благослови. Слава Перуну, слава, слава рідним богам, слава.
Слава.
Ну і вже тут традиційно до слави Перуну додаємо заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз і не знає, що це таке, то дивіться, є окреме відео. Є окреме відео, заклик, що це за характерницький заклик, чому його так важливо робити кожного дня, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду чужою, тепер мене й дітей моїх налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших з земель наших, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, на землях наших, в родах наших, у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Роди мій красний, предки наші, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою вашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую, предки, дякую, Боги.
Дякуємо, предки, дякуємо, рідні боги.
Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Тож хай прибуде сила Перуна і предків наших з усіма нами повсякчас. Ну а ми переходимо ще і робимо ще наостанок славбу Рарогу, як то вже в часі війни звичним для нас стало. Славбу Рарогу, батьку нашому світлосяйному, яким соколом ширяє із сонця до нас. Вогонь віри зносить, вогнем віри душі наші й землі наші осяває, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу.